Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Майк Тайсон про слова Дана Уайта, що той збирається зайнятися промоушеном боксу. Оглядач боксу Саймон Джордан про поганий перформанс Ентоні Джошуа. Олександр Усик хоче втретє стати абсолютним чемпіоном світу. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Дякую. Ну а тепер поїхали. До речі, в мене є до вас невеличке прохання. Зайдіть, будь ласка, на мій сайт політика крапка ком крапка ю а, посилання на який в описі відео та в першому закріпленому коментарі. І все, більше ніяких дій з вашого боку не потрібно. Буду дуже вдячний. Ну а тепер точно розпочинаємо. Одна з легенд боксу, популярний американський екс-чемпіон Майк Тайсон, розмірковував в ефірі підкасту Come and Talk to Me про слова боса ю еф сі Дени Уайта. Той днями анонсував, що вже зовсім скоро займеться промоцією в боксі. Це буде найкраще, що коли-небудь відбувалося з боксом, впевнений Тайсон, так само, як це сталося з ю еф сі. Знаєте, як у промоції справи, якщо вболівальники освистали бійця, то більше ви його у промоції не побачите. Там лише круті бої. Якщо боєць не може дарувати вболівальникам видовищні бої, то йому там не місце. Там не так все, як у боксі, сказав Тайсон. Британський суперважковаговик та екс-претендент Діліан Уайт в інтерв'ю TalkSport повідомив, що планує повернутися в ринг цього року. За його словами, він збирається провести два проміжні бої, і обидва планують організувати до кінця року. Великі бої заплановані на наступний рік. Чесно кажучи, останнім часом я трохи втратив пристрасть до боксу. Таке буває, адже це важка робота зі своїми злетами та падіннями. Але провівши якийсь час поза боксом, я відчув, що пристрасть повертається. Особливо це відчувається, коли дивишся на справді великі бої. Уайт має на увазі бій між його співвітчизниками Ентоні Джошуа та Даніелем Дюбуа. Я дивився бій і думав: блін, чувак, адже ти можеш побити і одного, і іншого. Не побачив нічого особливого. І після цього відчув прилив мотивації. Чекаю, не дочекаюся камбека, хочу якнайшвидше вийти на реально великий бій. Сподіваюся, що проведу два бої у листопаді та грудні, а потім вже можна буде приймати щось солідніше, сказав Уайт. Зрозуміло, що я не повертатимуся одразу ж після когось чемпіона. Я розумію, що не можна провести один бій за кілька років, а потім виходити на елітного бійця. Це не буде опонент категорії А. Думаю, це буде категорія Б або В. Якщо Дерек Чісора захоче битися, то в грудні ми можемо влаштувати з ним трилогію, і я знову знесу його з рингу. Джошуа? О, з Ей Джеєм я готовий битися навіть тоді, коли мені стукне шістдесят років, і я вже давно буду на пенсії.
Я розімну колінки і спинку, а потім викладуся на рингу на всі сто відсотків, запевнив Вайт. Роберт Гарсія, колишній тренер екс-чемпіона Ентоні Джошуа, поділився думками, чи варто британцю завершувати кар'єру після поразки від чемпіона ай бі еф у надважкій вазі Даніеля Дюбуа. Ні, він не повинен завершувати кар'єру. Бій з Ф'юрі все ще великий для нього, навіть якщо Тайсон знову програє Усику. Вони можуть воювати в Англії, вони здатні продати двісті тисяч квитків. Ще один великий поєдинок для Ентоні проти Уайлдера. Це два великі бої, незалежно від того, як хлопці виступили востаннє. Поєдинки Джошуа проти Ф'юрі та Уайлдера викличуть великий ажіотаж у Британії. Джошуа все ще може виграти ці протистояння, сказав Гарсія. В свою чергу оглядач TalkSport Саймон Джордан зізнався, що суботній бій суперважковаговиків британця Ентоні Джошуа і Даніеля Дюбуа трохи застав його зненацька. Джордан так і не зрозумів, що його вразило більше – впевнений перформанс Дюбуа або невиразний перформанс Джошуа. «Я був уражений тим, наскільки чудово виглядав Дюбуа», заявив експерт, але так само я був уражений тим, як виглядав Джошуа. Він виглядав неначе людина, яка йде на шибеницю. Дивно було все. Дюбуа налаштовувався на двобій, а Джошуа просто стояв у кутку. Дивними були поради тренера. Дивним було те, що чотири раунди Ей Джей тримав передню руку біля стегна. Ні, його не спіймали оверхендом. Він чекав, коли цей оверхенд по ньому потрапить. Саймон вважає, що Джошуа мав якісь ментальні проблеми. Я говорив, що у Ей Джея посттравматичний розлад. Будь-яка людина, яка пережила якийсь поганий досвід, має це. А якщо тебе нокаутували в рингу, тоді ясна річ, що без посттравматичного розладу нікуди. Я розумів, що рано чи пізно це може зіграти з Джошуа поганий жарт, але сумнівався, що цим скористається саме Дюбуа. Що стосується реваншу між Джошуа та Дюбуа, то чемпіон ай бі еф у надважкій вазі Дюбуа прокоментував можливість проведення реваншу з Ентоні Джошуа. Так, якщо це станеться у майбутньому, то так, я хочу на це піти, я хочу досягти ще більшого наступного разу. Я також знаю, де мені потрібно покращитися, тому що чемпіон і боєць хоче доводити людям, що вони не праві, сказав Дюбуа. Промоутер Олександра Усика Олександр Красюк розповів, що у разі перемоги над Тайсоном Ф'юрі у грудні Усик не проти вийти на Даніеля Дюбуа, аби вдруге стати абсолютним чемпіоном суперважкої ваги та втретє у кар'єрі. Реванш Усик-Дюбуа можливий. У багатьох людей залишилося питання щодо того удару нижче поясу. Був це один епізод. Якщо Дюбуа буде готовим, то чудово. Вдруге стати абсолютним чемпіоном суперважкої ваги, втретє стати абсолютним чемпіоном. Чому ні? Тому це буде історія, сказав Красюк.
Ну і на завершення, Френк Ворен, промоутер чемпіона ай бі еф у надважкій вазі Даніеля Дюбуа, заявив, що хоче влаштувати реванш між володарем трьох основних титулів Усиком та своїм клієнтом. Бій, у якому я хотів би його зараз побачити, знову проти Усика. Це інший Дюбуа, він зріліший фізично і морально, він ставатиме дедалі сильнішим, він буде тут деякий час, він молодий і він має всі інструменти, щоб захопити цей дивізіон. Дюбуа втратив самовладання після удару нижче пояса в бою з Усиком. Я думаю, це сталося через те, що він був трохи молодшим, і в нього, ймовірно, не було достатньої кмітливості, щоб упоратися з цим. Але тепер він зовсім інший хлопець, як ви бачили у суботу ввечері, сказав Уоррен. А на цьому все. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм, там на вас чекають свіжі новини боксу та трансляції на бої, посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.